Вітаю, я Влада Цимбаленко і зараз розповім про те, що на часі. Гучний ранок в окупованому Криму. Безпілотники атакували аеродроми. Російські спецслужби вербують підлітків, затримали причетних до теракту у Житомирі. Додаткові 24 мільярди доларів для України. Чи підтримає Конгрес США ініціативу Байдена? Російські війська активно наступають на Покровському напрямку. Наші оборонці відбили 59 атак. Ворог концентрував зусилля біля Променя, також активні бойові дії на Курахівському відтинку. Там росіяни штурмували наші позиції 46 разів. Загарбники також атакували українські позиції на Времівському, Торецькому, Краматорському та Лиманському напрямках. Тривають бої і на Харківщині. Найбільше штурмів 18 у районі Куп'янська. Загалом за минулу добу було зафіксовано 224 бойових зіткнення по всій лінії фронту. Рашисти і далі застосовують м'ясні штурми. Один із таких наші бійці відбили на Луганщині. Четвертий механізований батальйон окремої президентської бригади вкотре втримав свій район оборони. Два російських БМП разом із піхотою рушили в бік українських позицій. Їх зустріли FPV-дрони, знищили бронетехніку та ліквідували піхоту, яка розбіглася по посадках. Україну цієї ночі вкотре атакували дронами. Російські війська випустили 89 ударних безпілотників, 36 із них знищили, ще 48 загубилися завдяки системам РЕБ. Ще 5 дронів полетіли в бік Білорусі, Росії та тимчасово окупованих територій. Збивали БПЛА по всій Україні. На Київщині уламки дронів впали в двох районах. Через вибухову хвилю повилітало скло у 18 квартирах та 3 офісних приміщеннях. Крім цього, пошкоджені 4 приватні будинки.
Збиття шахіда.
Було знищення, було знищення.
Так, було знищення.
Затримали 5 організаторів теракту біля поліцейського відділку у Житомирі. Тоді був поранений один правоохоронець. Зловмисники діяли за вказівкою російських спецслужб. Ті завербували чоловіків через Телеграм. Вибухівку фігуранти створили самостійно, купили складові в супермаркеті, підірвали її віддалено. Серед затриманих харків'янин-рецидивіст, інші підозрювані – жителі Житомира, їм від 15 до 20 років. Під час обшуків у них вилучили складові вибухового пристрою, а також мобільні телефони із доказами злочину. За словами речника СБУ Артема Дехтяренко, фігурантам за вчинення теракту загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна.
За інструкцією російських кураторів вони начинили вибухівку цвяхами і замаскували у термосі, а її детонацію здійснили віддалено за допомогою мобільного телефону.
При цьому на місці події агенти встановили приховані відеокамери, які фіксували підрив у режимі реального часу. Усі п'ятеро терористів, які діяли окремо один від одного, були затримані по гарячих слідах.
У тимчасово окупованому Криму сьогодні бавовна. Вибухи пролунали у Севастополі. Місцеві пабліки опублікували фото величезного стовпа диму над військово-морським училищем. Окупаційна влада факти прильотів не підтверджує, лише звітує, що все позбивали і безпілотники, і ракети. Тим часом жителі Севастополя повідомляють про приліт по аеродрому Бельбек. Також місцеві чули 4 вибухи в районі аеродрому Саки у Новофедорівці. Українські партизани дізналися координати розташування зенітно-ракетних комплексів «Тріумф» у окупованому Криму. Як повідомив рух АТЕШ, інформацію злили росіяни, які служать в підрозділах ППО на півострові. Вони все частіше скаржаться на нестерпні умови служби, тож і повідомили, де стоять 4 установки С-400, а також про склади ракет у Сакському районі. На нашестя дронів поскаржилися і жителі російської Ростовщини. Місцева влада вкотре заявляє, мовляв, їхнє ППО збило над областю усі 10 БПЛА. Ані постраждалих, ані руйнувань нібито немає. Але реальність з цим не згодна. У пабліках шириться відео із Зернограда. На місці падіння дрона вирва, а осколки посікли паркан. За збігом обставин саме в Зернограді розташований військовий аеродром, на якому базуються ворожі гелікоптери Мі-8 та Мі-28. Через отакі нічні нальоти росіянам тепер усюди ввижаються українські дрони. От і сьогодні вороже ППО у небі над Башкортостаном влаштувало friendly fire своєму ж Ан-2. Місцева влада оголосила повітряну тривогу, коли літак залетів у так звану заборонену зону, а охорона нафтопереробного заводу відкрила вогонь. Кукурузник поспіхом змінив траєкторію польоту і якось ухилився від обстрілу. Зброя та участь солдатів КНДР у війні проти України. Саме це головні теми перемовин міністра оборони України Рустема Умєрова з президентом та військовим керівництвом Південної Кореї. Як повідомляють ЗМІ, головною метою візиту до Сеулу є отримання військової допомоги. Перелік необхідної зброї – це, зокрема, протиповітряні ракети та артилерійські установки. Очільник українського Міноборони передав своєму південно-корейському колезі. А ще поділився розвідданими про присутність північно-корейських військ у Росії. Плюс 24 мільярди доларів для посилення військової міці України. Президент США Джо Байден закликав Конгрес виділити 8 мільярдів для фінансування американських компаній, що постачають озброєння ЗСУ. Ще 16 мільярдів мають піти на поповнення запасів американського військового арсеналу. Про таке пише «Політіко». За інформацією видання, адміністрація Білого дому пропонує включити цю фінансову допомогу до пакету рішень, щоб запобігти зупинці фінансування адміністрацією Трампа. Про намір забезпечити Україну усім необхідним у війні з Росією на наступний рік напередодні заявив і держсекретар Ентоні Блінкен, щоб Київ у разі переговорів мав можливість вести їх, цитую, з позиції сили.
Bipartisan majority In both houses of Congress.
У нас є двопартійна більшість в обох палатах Конгресу, які підтримали додаткові бюджетні асигнування для України. Але це завжди було не лише про нас і навіть не лише про Європу. Це були глобальні зусилля. Понад 50 країн підтримують Україну, і я вірю, що, виходячи з усього, що я чую, ми будемо продовжувати це робити.
Україна отримала майже 5 мільярдів доларів від Світового банку. І це найбільший в історії фінустанови інвестиційний проєкт, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Гроші використають для реалізації реформ, для підтримки охорони здоров'я, сільського господарства, соціальної та освітньої галузей, а також проєктів відновлення. Загалом протягом повномасштабної війни Росії проти України завдяки Світовому банку до держбюджету залучили майже 50 мільярдів доларів. 2025 рік кияни зустрічатимуть із новорічною ялинкою. Однак жодних розваг, ярмарків чи масованих заходів не буде. Зелену красуню за традицією встановлять на Софійській площі коштом меценатів. Прикрашати почнуть 2 грудня, а відкриють 6-го. Біля ялинки також створять фотозону з QR-кодами благодійних фондів. При цьому новорічні свята пройдуть в режимі економії електроенергії, а також із дотриманням усіх безпекових вимог. Втім, влада просить киян та гостей столиці утриматися від масових заходів на відкритих локаціях під час новорічних свят. Це були всі новини на часі. Ставте вподобайки та підписуйтеся на YouTube канал «Ми Україна».